З міста Герой Гуляйполе евакуювали двох осіб до міста Запоріжжя.
І воно ж, ви ж бачите, що движуться сюди, йдуть, йдуть, вже ж Успеновка, вже що вони. І оце сьогодні пішла, вони кажуть, тут будуть наші Д С Н С. Велике дякуємо вам за це. Ви дуже велику справу робите. Та, ну, і рятувати, і під оцими обстрілами, під усім, як вони літають і літають.
О! Не спіша, не спіша. Та, ми ще всі молоді тут.
А тепер вони взагалі обнагліли, почали по хатах стріляти, по мирних жителях. Ну як оце таке? Тепер, звісно, страшно стало.
Та ще оце ж дрони оці теж.
Та ще оце тепер не вийде, то хоч оті дрони не літали, а тепер не спів вийти через ту, до сарая дойти, уже гуде, уже біжим, уже біжим, ховаємося, тікаємо, бо той ждун сидить, уже жде. То почали по машинах людських бить, отут. Це ж страшний суд.
Евакуація ускладнена була тим, що під постійним ворожим вогнем обстановка була дуже напруженою. На, на безпечній території передали людей Червоному Хресту, де в подальшому вони їх відвезуть до міста Запоріжжя.
Загально транспортуємо, евакуюємо. Якщо маломобільні, то вивозимо маломобільних на швидких. А якщо не маломобільні, то вивозимо без залучення там спецтранспорту. Доставка гуманітарної допомоги теж по запитам громади. Ну, в основному або в співпраці з Д С Н С, або в співпраці з поліцією доставляємо в труднодоступні регіони допомогу, а звідти забираємо людей по можливості, хто хоче виїхати.
Дякую, що вони нам оце допомагають.
За вашу велику справу
За ваше велике діло, що ви навіть безплатно нас можете вивезти і погрузити, і все. Бо я сама каліка, сама не підніму ніде нічого.
допомогти. Дай Бог вам здоров'я і хлопцям, і вам, мирного неба.
Дай Бог вам здоров'я, і щастя вам, і мирного неба, і бережіть себе.
Та
І спасибо вам за все. І хлопцям спасибо, що поможуть і все погрузити, і вигрузити. Да.
велике, велике дякуємо.
Велике дякуємо, да, вам.